Я вас вітаю, любі малятка, і запрошую вас у невеличку подорож. З приходом осені все навколо стає різнокольоровим, гарним. Я дівчинка, і мене також звуть Осінь. Я походжаю у сади, зриваю фрукти на деревах, допомагаю всім навколо. Ось заглянула у сад, де росте тут виноград, груші, яблучка, красуні. Ось і дітки поспішають, груші тут вони збирають. А ось сім'я попрацювала у садку, збирає сливи мама, а інша сім'я збирає яблука і груші. Це фрукти, котрі ростуть на деревах. Також восени збирають ще виноград. Він різнокольоровий, і зелений, і синенький. Дітки, давайте ми зараз поглянемо. Я стою біля дерева. А піді мною що ми бачимо? Це жовта грушка. А тепер який внизу плід знаходиться? Це соковите яблучко. А якого воно кольору? Так, червоне. А зараз підкажіть, що ми бачимо? Ми бачимо сливу, і вона синя. Це ті фрукти, котрі ми збираємо восени з дерев. А інші фрукти, вони літні та екзотичні. А тепер я вас запрошую на город, де ростуть овочі. Поряд з фруктовим садом ростуть гарні овочі. Овочі, вони також корисні, як і фрукти. Зараз ми знаходимось на городі, де можемо побачити і помідорки, і капустку, і різні-різні овочі. Також овочі корисні вони і смачні. А ще овочі ростуть під землею і над землею. Під землею, погляньте, картопля, морква, редька, бурячок. Вони ростуть в землі, а над землею ростуть кукурузка і багато інших овочів. Любі малятка, у мене є чарівний кошик, і мені треба зібрати овочі в один кошик, а фрукти в інший. Допоможіть мені, будь ласка. Погляньте, в цей кошик ми збираємо овочі, а в цей фрукти. Погляньте, перчик – це що? Це овоч, молодці. Банан – це фрукт. Помідор – овоч, правильно. А грушка? Фрукт, і ми кладемо в корзину з фруктами. Капустка. Так, це овоч. Ми кладемо в овочеву корзину. Апельсин – це фрукт екзотичний. Ми вкладемо в фруктову корзину. А це хто? Так, це наша цибулька. І ми кладемо до овочів, а сливку кладемо до фруктів, бо це фрукт. Яблучко – це фрукт, а огірочок – це овоч. Молодці, малятка! Дітки, підкажіть мені, будь ласка, де ростуть фрукти? Фрукти ростуть в саду, а овочі ростуть на городі. Ми знаємо, що фрукти ростуть в саду, а овочі на городі. Дякую, мої любі, що ви гарно мене послухали і, мабуть, все запам'ятали. До побачення!